Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Сьогодні тема буде про шківи до бетономішалок. Хочу також, щоб звернули увагу, є у нас в наявності, але головне, щоб він підійшов вам. Зверніть увагу, вони також бувають різні, з різними діаметрами і з внутрішніми теж різними діаметрами. Також буває 15, 17 є отакі. Це 15 під ручейковий ремень. Є отакий 17 внутрішній тут підвал, 155 зовнішній. Є такі шківи. Зверніть увагу. Також є от такі шківи внутрішні 15 на 170. Зверніть увагу. Є у нас от такі шківи. Фіксація штифт. Також, коли хочете замовити, краще заміряти діаметр общий, внутрішній. Є, зараз візьму штангель. Оцей розмір також обов'язковий. Є 30-й, зверніть увагу. Є також 15-й. Так що перед замовленням краще заміряти свій або звернутися до наших спеціалістів, які зможуть вам підсказати, якщо знаєте, яка модель у вас бетономішалки. Всім гарного дня!